Моє ім'я Людмила Романівна Мошківська. Я працюю в дитячій школі мистецтв міста Славутич і викладаю такий предмет під назвою хореографія. Хореографія – це предмет, який складається з трьох составних частин. Це народно-сценічний танець, це сучасний танець і, звичайно, основа всієї хореографії – це основи класичного танцю. Викладачем хореографії я працюю з 78-го року, 1978-го, а в Славутичі в школі з 2000-го. Та багато випускників, які вже продовжують мою професію, стали хореографами, працюють і в академії танцю, і в ансамблях танцювальних, викладають і як дівчатка, так і хлопчики. Ну, це вже не хлопчики, дівчатка, це вже <laughs> недосвідчені викладачі, але я ними дуже пишаюся. У нас набір іде зараз на всі відділення, і не тільки хореографія, але хореографія, я як викладач хореографії хочу запросити. Шановні батьки, шановні дітки, приходьте, кому виповнилось 7, 8, 9, 10, 11, кому скільки виповнилось, приходьте до нас і десь до 12 років, 13 що можемо, ми можемо взяти в ті класи, які у нас працюють. Беремо з задоволенням, підтягуємо, підтримуємо форму, надаємо таке відчуття любові до нашої країни. Звичайно, ми виховуємо дітей як патріотів своєї країни. Що для дітей особливо важливо для зняття стресу, це рух. Це треба розігнати кров по всьому тілу для того, щоб відродитися. Це музика, яка у нас жива музика. Діти чують рояль, чують класичні твори. І це, звичайно, ігри, і це, звичайно, наше відношення до них. Так що чекаємо з задоволенням.
<laughs>